Раптове повстання на РФ, схоже, у Путіна не все так добре, як співають солов'ї Кремля. В один день люди різко пішли проти влади, і кремлівський режим почав хитатися. Прямий виступ народу під час СВО, схоже, це не дуже по-православному. Більше того, ситуація розпалилася до того, що у деяких містах почули постріли. Вражаючі кадри покажемо за мить. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Рашисти виступили проти Путіна через наслідки війни. Особливо сильно піднялися люди з регіонів, яких зачепила війна. Окупанти нарешті відчули на собі всі наслідки війни і тепер йдуть проти влади. Так стало відомо, що місцеві звернулися до прибічників Путіна із вимогами.
Скажите, как нам жить? Как нам жить на приграничье? Возле моего дома 7 домов сгорело. Как людям жить? Магазин сгорел. Куда нам ходить по хлеб? Скажите, пожалуйста. Нам продуктов негде купить. Люди совсем ночами не спим. Где власть? Куда смотрит? Переселить, так переселяйте куда-нибудь. Уже у людей нету, нервы на пределе. День еще кое-как, ночь начинается, не знаем, куда деться. Мы все в преклонном возрасте, куда нам деваться? Скажите, пожалуйста, власти, объясните. Никто к нам не едет, ничего не добивается. Хотя бы немного кто-нибудь приехал. Обратили внимание на людей. Крик души, уже просто слов нету. Говори.
Хотим обратиться к администрации непосредственно. За 3 года вы могли бы нам выделить жилье, куда бы мы переехали с нашими козами, с шабалами, со всем на свете. И дали бы спокойно работать воинам, и сами не умирали бы на своей земле.
Схоже, їхнє незадоволення зростає і зростає. Подивимось, можливо, це стане реальним бунтом. Цікаво в цій ситуації те, що рашистський телеграм-канал «Записки ветерана», який спочатку критикував владу за байдужість, згодом швидко змінив свою думку, і тепер він говорить, що треба все терпіти. Бо рашисти воюють по-дорослому, тому всі наслідки війни повинні мужно терпіти. Медіа стали брати під контроль, бо люди активно повстали проти влади. Між тим, у РФ сотні солдатів влаштували бунт через те, що їх хотіли примусово відправити на війну проти України. Про це повідомляє Астра з посиланням на джерела. Як пише видання, понад сотні рашистських солдатів посадили в автобуси та доставили з військової комендатури в Чебаркулі Челябінської області в Єкатеринбург. Там їх розмістили у наметовому містечку за 20 кілометрів від аеропорту Кольцово. На відео видно, що деякі російські солдати ледь не вступили в бій з військовою поліцією.
За даними співрозмовників Астра, чоловіки вимагали надати їм можливість написати рапорт про відмову продовжувати службу та намагалися викликати слідчих. Проте замість цього їх примусово намагалися посадити на літак, щоб відправити в Ростов, а потім в Україну. Астра пише, що солдати, які влаштували бунт, зараховані до різних військових частин, їх доставили в Чебаркуль на час попереднього розслідування та суду як військовослужбовців, у чиїх діях вбачаються ознаки злочину. Зокрема, йдеться про самовільне залишення частини. Багато з них пересуваються на милицях або мають інші проблеми зі здоров'ям. Згодом окупанти вийшли на зв'язок і повідомили, що вранці їх силою посадили на літак до Ростова, а потім автобусами доправили до тимчасово окупованого Луганська. Ну а в РФ співробітники Мурманського СОБР та ОМОН вступили в бій з чоловіком, який відкрив вогонь з даху 14-поверхового житлового будинку в Мурманську. Про це повідомила прес-служба регіонального управління Росгвардії, передають російські ЗМІ. Цю інформацію також підтвердив губернатор Мурманської області Андрій Чибіс. Як пишуть телеграм-канали, стрілянину влаштував співробітник Північного експедиційного загону аварійно-рятувальних робіт. Його звуть Владислав Завгородній. Він почав стріляти з двох рушниць по машинах поліції на вулиці, а потім забарикадувався на даху. Мотиви нападника поки не повідомляють. А ми нагадаємо, протягом російсько-української війни у РФ збільшилася кількість випадків насилля, що вчиняють герої, що повертаються з війни. Зокрема, стало відомо, що біля монастиря Оптина Пустинь під російським містом Калуга раніше судимий рашистський військовослужбовець, який утік з війни, влаштував стрілянину. Він почав перестрілку з поліцейським і був затриманий. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал Астра. Астра з'ясувала, що затриманий 31-річний рашистський військовослужбовець Андрій Димовський, який служить в ВЧ 41772. Раніше чоловік був судимий за двома статтями, одна з яких стосується вимагання зброї. Під час стрілянини легке поранення дістала місцева жителька Марина Коршина. Димовський зник у лісі. Вночі, коли його намагалися затримати, він почав стріляти по поліцейських. І лише під ранок військового таки вдалося впіймати. Повідомляється також, що під час пошуку стрільця охоронець монастиря Андрій А. випадково відкрив стрілянину по поліції, переплутавши правоохоронців із злочинцями. Але поліцейські не постраждали. Мотиви військовослужбовця невідомі, але повідомлялося, зокрема, що він намагався пограбувати автомобіль. Тим часом раніше стрілянина сталася в пункті військової дислокації у Білгородській області Ерефії. В результаті інциденту є загиблі та поранені. Про це заявив російський телеграм-канал «База». Після стрілянини вночі в одному з районів Білгородської області оголошено план перехоплення. Розшукують військовослужбовця з кулеметом, йдеться в повідомленні. Видання «Астра» повідомило подробиці інциденту. 28-річний Олексій Журавльов із Чувашії відкрив стрілянину у селище Козинка Білгородської області, бо намагався дезертувати. У злитих базах зустрічається тільки один Олексій Журавльов із такою датою народження та прізвищем ім'ям по батькові.
Він жив у Чебоксарах. У 2011 році здійснив пограбування, за яке його пізніше було засуджено, з'ясувала Астра. Дані Журавльова також зустрічаються у великій кількості баз боржників та одержувачів мікропозик. Друг Олексія Журавльова, передбачуваного дезертирства з військової частини у Білгородській області, розповів РТ, що той пішов служити торік сам за контрактом. Та все частіше з'являються думки, що російська еліта може усунути Владіміра Путлера від влади. Рушієм цього могло б стати економічне становище країни-агресорки, адже близьке оточення кремлівського диктатора зовсім не бідні люди, які, ймовірно, не готові втрачати свої статки. Крім того, соціальне становище звичайних росіян також погіршується через те, що Путін витрачає дуже багато грошей на війну. Однак голова благодійного фонду «Русь сидяща» Ольга Романова розповіла, що за останні 100 років економічні проблеми у Росії жодного разу не ставали приводом народного повстання. Ольга Романова вважає, що рашисти, як зазвичай, затягнуть пояси під час економічної скрути. Маршу порожніх каструль у РФ ніколи не буде. Однак, якщо не вистачатиме грошей на війну, то Владіміру Путлеру доведеться її припинити. Якщо його змусять підписати та дотримуватись мирних угод, коли повернуться військові з окопів, тоді у РФ все ж можливий бунт, припустила вона. На думку голови благодійного фонду, із війни в Україні приїде багато військових, які будуть незадоволені зникненням своєї ваги у суспільстві. Вони втратять владу, яку мали раніше, відчуватимуть себе покинутими та обманутими. Саме ця суспільна верства РФ може підняти повстання проти кремлівського очільника. Цікаво, що на думку експерта з нацбезпеки Івана Варченка, у РФ вже назріває бунт. Процеси визрівали давно. Але війна проти України значно їх прискорила. Кремль вичерпує ресурси на фінансування війни, і навіть ті, хто працює на ВПК, починають ставити незручні запитання. В умовах соціального напруження, економічної кризи і закритості інформаційного простору єдиним варіантом для росіян залишається бунт, що стає дедалі ймовірнішим. Ну а наостанок поговоримо про те, що Путлер планує грати в гру на виснаження проти України. Але не факт, що ця стратегія спрацює на користь Ерефії. Таку думку висловила волонтерка Марія Берлінська. У цій війні на виснаження, на перший погляд, дуже страшно, коли проти тебе ядерний гігант, підтриманий ВПК Китаю, Ірану, Білорусі. А тим більше, якщо є підтримка з боку США, з іншого боку, я точно знаю з історії, що Ерефія падає і розвалюється за лічені дні. Ми можемо згадати події і 1917 року, і події непереборною, вічною, але за своєю суттю має досить тендітну основу, сказала Берлінська. Вона додала, що процес розпаду Росії – це непроста історія. Проте за певних умов внутрішній бунт може розвалити імперію, створену штучно, яка має величезну кількість національних, релігійних, класових розкладів. Це багатоетнічна країна з величезними перепадами всередині, де загинули та покалічені сотні тисяч людей, і при цьому є тотальна бідність, і з цим можна працювати, додала Берлінська. Ну і наразі це були усі актуальні новини станом на цю годину. Тож до зустрічі у нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!